Всім привіт! Сьогодні хотіла би продовжити розмову про правду, яку вчора почала, тому що це дуже важлива тема сьогодні для всіх нас, для усвідомлення і для того, щоб глибше зрозуміти, чому саме зараз повернення до тих джерел наших світоглядних основ, наших саме українських джерел наших предків, критично важливо для того, щоб ми змогли вийти з тієї ситуації, в якій усі опинилися. Тому що те, що сьогодні відбувається, це є, знаєте, такий собі сценарій Армагеддону, який розігрується. Те, що він спланований, зрозуміло, але зовнішні обставини і всі ті дії, які були запрограмовані у цьому сценарії, вони планомірно втілювалися і вони мають дуже серйозні наслідки в суспільстві, в свідомості людей, оскільки була взламана наша свідомість, були підмінені наші оці істокові поняття світогляду нашого рідного, і внесено нам оці вірусні програми, які нині управляють всім і які сьогодні привели до того, що ми, як суспільство загалом у світі, стоїмо на межі самознищення, і якщо говорити реально, без страшилок, такого собі вимирання, або люди говорять перезагрузки, але ця перезагрузка, оті віхи, які зараз проглядаються, в яку сторону відбувається в глобальному соціальному плані ця перезагрузка, вона не свідчить ні про що, що хороше, тому що посилюється тотальний контроль за людством через цифрові технології. І цей тотальний контроль, він дуже вигідний тим, хто якраз прописував цей сценарій Армагеддону і змінював підміну всіх світоглядних понять для того, щоб захопити тотальну владу над людьми, для того, щоб зробити людей просто контрольованими. Але, знаєте, в цьому я не Перекладаю всю вину на тих, хто це робив свідомо, оскільки люди, які стільки століть приймали ці умови нові, вони їх приймали добровільно і вони нічого не робили для того, щоб це зупинити. І в цьому є дуже велика проблема. Тому знову говорю сьогодні про правду як основу нашого світогляду. Тому що правда — це те, що є основою совісті. І в наших предків правда — це була ота база, на основі якої вибудовувався матеріальний світ. Те, як ми живемо, контактуємо один з одним, і те, як ми діємо. І от оця підміна понять, про яку я говорила в попередньому відео, про те, що нам замінили поняття правду на поняття істини і сказали, що істина одна, правда в кожного своя, вона зіграла дуже плачевну роль. Тому що якщо ми почнемо розглядати поняття істини, то поняття істини — це те, що є, ну, те, що нам вклали в поняття істини, це те щось, що є визначене як єдино правильне, яке повинні інші тільки прийняти і з цим змиритися. Поняття правди, воно має зовсім інший характер, тому що поняття правди, воно вимагає, <clears throat> я вже говорила, що правда — це від слова прав, світ вищий, а є яв, нав і прав. Прав — це світ наших богів. Мало того, що це є частина нашого світогляду, <clears throat> тому що релігії в наших предків не було. Вони просто знали світобудову, і ці знання світобудови, вони були набагато глибшими. І на основі цих знань, а не релігії, віри в те, що ми не знаємо і не можемо перевірити, і ми просто віримо, от як істину нам сказали, що це так, і ми повинні в це вірити. І саме головне, що ми істину не можемо піддати сумніву. І це дуже вигідно було зробити оцю підміну, тому що нам просто сказали, що так є, такий-то вчений вирішив, довів, що це от такий-то закон є істиною, і все, і ви не можете порушити його, тому що це от так хтось сказав. А правда, вона базувалася і базується на світоглядних поняттях, як побудований світ. І от оцей прав, світ праві, де живуть наші предки світлі, які досягли вищого рівня свідомості, Вони спускають в наш матеріальний явний світ ті такі, знаєте, базові речі, по яких ми можемо піднятися вгору в цей світ, на основі яких ми можемо розширити свою свідомість. І от, власне кажучи, правда, вона змушує нас, це не просто стала величина, а це те, що нас змушує діяти, проявляти свою волю. І в цьому є дуже глибинний важлива суть. Тому що правду треба захищати, а це проявляти мужність, вольову якість, напрацьовувати її, в кого її немає, а це вже є розвиток. Плюс правда, вона зобов'язує діяти відповідно, а не, знаєте, знаходити собі от таке виправдання, що ну, є там істина, якийсь ідеал, ми не ідеальні, і ну, що я можу зробити? Та нічого я не можу зробити. Я можу просто от жити так, як живу, плисти так, як пливу, маніпулювати так, як мені вигідно, сьогодні так, завтра інакше. Ну, я ж не ідеальний, я ж не... Для чого? А правда, вона вимагає конкретно діяти. І вона має наслідок, результат. У разі того, якщо ми дотримуємося правди, ми своєю свідомістю маємо доступ до цього світоправі вищого рівня, божеств, те, що ми називаємо божества, насправді це сутності вищого порядку з вищою свідомістю. А істина, вона не спонукає людей проявляти і виховувати собі якості, які би піднімали її в цей світ. Більше того, всім зрозуміло, що ми народжуємося нагі і йдемо з цього світу теж нагі, скільки би ми тут не заробили матеріальних статків. Єдине, що ми можемо взяти, це якраз оці якості, які і ми можемо здобути, якщо ми є в оцій світоглядній парадигмі, де ми стоїмо на правді, де ми виховуємо через правду ці якості.
На жаль, християнство стерло повністю, ну, воно долучилося до того, щоб стерти цю правду і підмінило нам поняття. Це тому, що коли прийшло християнство, було насаджене в нас на наших землях, і дуже багато постраждало наших предків в дуже великій кількості. Ну, за тими писемними згадками від 7 до 9 мільйонів було вирізано просто тих, хто захищав свій світогляд, свою віру своїх предків. А це вже є підміна понять, і це вже є далеко не та любов, про яку нам розказують в християнстві, що це віра любові. Принаймні Ісус про це точно не проповідував. Він приніс любов, і він прийшов до тих, хто якраз порушував оці кони світобудови і кони духовні. І про це відкрито говорив, що ви зрадили Отця, а служите сатані. Хто не знає, може прочитати це в Євангеліях. Тому християнство зробило таку підміну понять, коли дало парадигму гріха, а це порушення правди, тобто є заповіді, да? І це є теж от ті закони, яких треба дотримуватися, але воно дало, християнство дало таку, знаєте, обманку, як ніби духовно розвиватися, коли воно дало парадигму сповіді і причастя. Коли ти приходиш на сповідь, розказуєш про свої гріхи, ніби правду говориш, але потім тобі говориться, що ну, ось є посередник між тобою і Богом, тільки він має право відпускати тобі гріхи чомусь, якщо він сам є грішним. І потім ти можеш посповідатися і піти далі робити в світ те саме. І от оця, знаєте, така лукава підміна теж понять, вона теж стерла поняття правди, бо з правдою так не получається жити. Тому що якщо ти сказав десь неправду, то ти повинен за це відповісти зразу тут. І відповідь завжди приходить тут і зразу, а не десь там в міфічному пеклі чи в міфічному раї, який нам сказали, що він буде після нашого життя. І це вже теж був обман, неправда.
І от оця парадигма, що ви можете піти посповідатися, а далі робити знову те саме, і вам прийде священник, не раз я чула це в церкві, сама це проходила. А що ти переживаєш? Я теж грішний, всі ми грішні, іди, дитинко, прийдеш, помолишся, заплатиш за свічечку, за здоров'я, ми помолимося і далі іди робити саме. І от оця парадигма, вона не вимагає абсолютно ніякого духовного росту, тому що дали ніби механізм, який може загладити оці провини, да, неправду оцю, кривду, яку люди роблять по відношенню один до одного. І оскільки люди думають, що це колись там відповідь буде за цей гріх, за цю кривду, то, ну, можна і не напрягатися. Пішли, купили індульгенцію в церкві в вигляді там сповіді і причастя, і свічечки, і служби, і все. Далі роблять те саме. Це не є шлях розвитку, це не є шлях самовдосконалення духовного, це є маніпулятивний шлях до виправдання своєї кривди по відношенню до інших і по відношенню до себе. Тому дуже важливо повертатися і ставити в центр свого життя правду. Єдине, що дуже багато людей, вони дуже агресивно ставляться до поняття правди, і вони агресують на правду. Коли ти їм говориш це, я вже говорила в попередньому відео, чому, тому що там спрацьовує їхня дитяча частина, яка не хоче виходити з зони комфорту, не хоче, боїться цього. Плюс включаються дитячі такі травми, коли за правду наказували дітей. Замість того, щоб говорити, що помилку можна виправити, і тут її потрібно виправляти вже тут і в цьому житті, а не десь там в міфічному якомусь будеш відпрацьовувати пеклі, покарання чи в раї будеш мати винагороду. І ось з цієї позиції дуже важливо для людей, які працюють над собою, і вони вже свідомо роблять це, пропрацьовувати оці травми дитячі, коли ми отримували за правду по руках, грубо кажучи. Крім того, є досвід душі, Такий генетичний досвід, родовий досвід, який реінкарнаційний, хто вірить в реінкарнацію, хто ні, то це є родові такі програми, які теж на нас дуже сильно впливають в плані того, що ми не сприймаємо правду. Ми не хочемо, ми відштовхуємо цю правду, тому що колись за цю правду дуже сильно постраждали або ми самі, або наші предки. І ми будемо намагатися уникати цієї правди, люди будуть агресувати на неї, не будуть її сприймати. Але це теж є шлях для пропрацювання і зміни себе. І зараз є дуже багато різних методик, як це робити. Я планую це робити через самоусвідомлення, через відпускання емоційного навантаження, яке стоїть за тими важкими досвідами, коли за правду постраждали. Я сама цю частину в себе пропрацьовувала, тому що в мене в моїй системі цього теж було дуже багато. Коли за правду страждала і коли закривали рот, щоб не говорити цю правду, і коли сама собі закривала рот, щоб не говорити цю правду, щоб зберегтися. І коли за правду просто знищували. Тому тут є от ще от такий рівень нашої многомірної системи, який потребує додаткових пропрацювань. Інколи це важко самому зробити, тому я раджу знайти людину, якій ви довіряєте, з якою ви є на певному духовному рівні і яка може вас провести, і щоб можна було пропрацювати оці важкі досвіди особисті. Але при всьому цьому, якщо ми не повернемося до нашого коріння родового, до отих основ, на основі яких повинно базуватися суспільство і стосунки між людьми, тому що ми зараз бачимо, що всі ті соціальні договори і всі ті соціальні домовленості між людьми, вони просто стерті. І зараз основи, на основі якій можна було би вибудувати мир і співпрацю, довіру, тому що, знищивши правду, знищили й довіру один до одного. А це є дуже Така річ, яка має дуже глибинні наслідки. І відсутність довіри сьогодні, вона якраз і породжує необхідність того тотального контролю, який нам нав'язують через такі технології, через технології, коли люди настільки себе дискредитували як духовні сутності, що ті управителі, які, в принципі, вони і запустили цей процес, але це був такий процес еволюційний, чи люди це сприймуть, чи ні. Люди сприймали, і бо так їм було легше. Вони прийшли до того розуміння, що зараз вони можуть тільки повісити на кожному кроці камеру, тотальний контроль, і мало камер вже навіть. Тому що камеру можна зламати, камеру можна обійти і так далі. Тому зараз впроваджуються такі технології тотального контролю на рівні мозку, вже на рівні думок. І ці технології є, вони активно розвиваються і на основі наночіпів. І це вже, знаєте, така вже, це є лакмусовий папірець повної деградації духовної людей, тому що вони дійшли до такого ступеня деградації духовного, що їх потрібно контролювати на рівні думки. Бо з думки все починається, навіть не зі слова, а з думки, з первинного мотиву. І от якщо люди не почнуть повертати в своє життя, не ставити в своє поле життя ось цю правду і не опиратися на неї, то те, що вимальовується, ну, це тотальний концлагер цифровий, в якому буде дуже складно, особливо тим людям, які ще мають оці духовні якості, які їх не втратили. А тим, хто втратили, то їм вони до всього пристосуються. Єдине, що їх просто будуть знищувати, оскільки будь-яка система здорова, будь-яка система, вона прагне до вирівнювання і до оздоровлення. І це будуть тотальні чистки. Тому що будь-яка система, навіть та, яка веде до знищення і самознищення, наступає критичний момент, коли вона шукає здорову частину в системі, на яку можна опертися. А уявіть собі, якщо більшість тіла прогнило і смердить, то це буде просто відрізатися. І це треба чітко розуміти. А чи не будемо ми завтра відрізані від живого тіла, живого, здорового тіла? Тому я даю таку Тему продовження про правду для роздуму. Що для мене є правда в моєму житті? Чи ставлю я правду в центр свого життя? Чи опираюся я на правду? Чи опираюся я на правду, коли мені потрібно досягти цілі певної, чи я намагаюся цю правду обійти і маніпулювати? Це всі ті питання незручні, які потрібно собі задавати для того, щоби мати шлях розвитку як духовній особистості і чітку опору матеріальну в житті. Тому що все те, що досягнуто через кривду, всі матеріальні блага, вони все одно втрачаються. І для цього не потрібно, знаєте, випробовувати самим це. Для цього достатньо мудрій людині побачити на прикладі, наприклад, наших українських олігархів, які 30 років грабували нашу землю. Сьогодні їх просто система ширша, більша, світова, прийшла і просто їх знищує. Тому що вони свої статки, багатство, вони не заробляли, а вони їх здобували через кривду, а не опиралися на правду. І це оті духовні кони, про які я говорю, що люди живуть в горизонтальному, в матеріальному, явному світі по тих законах, які вони самі змінюють часто під себе, але відповідальність завжди проходить по конах вертикальних, по конах Всесвіту. І саме вертикальні кони духовні, вони очищають будь-яку систему і ведуть її до оновлення. І правда якраз вона є частиною цього кону, частиною втілення в яві поняття совісті. А це є та основа, яка це два поняття, які не існують один без одного. Якщо ви не живете по правді, не ставите правду в центр, то ви не живете по совісті. Совість це совість це те поняття совмісна вість, спільна вість з світом праві. Це те, що Вібрує і резонує зі світом праві, світом вищої свідомості. Якщо ми не маємо оцієї вібрації совісті і правди в собі, ми ніколи не піднімемося вгору. Ніяке золото світу, ніякі статуси, ніякі дипломи нас не піднімуть наверх в той світ, тому що все це ми залишимо тут. Ми заберемо з собою тільки напрацьований досвід і рівень чистоти, світлості нашої душі, вібрацію нашої душі. І тут ми піднімаємося по рівню вібрації, по рівню, по звучанню. Якщо цього звучання немає тут, ми туди просто не потрапимо. І це треба чітко розуміти, що там вже за переходом ми нічого не зможемо змінити. Тому я бажаю всім глибокого усвідомлення, що таке правда, побути з цим і почати ставити правду в центр свого життя.